It's up in the morning, it's on the downs, and little white clouds like a gambling lambs. And I am a breathless over you. And the red-breasted robin beats his wings, his throat it trembles when he sings, for he is helpless before you. And the happy hooded bluebells bow and bend their heads all down, heavy by the early morning dew. At the whispering stream, at the bubbling brook, the fishes leap up to take a look, for they are breathless over you. Still your hands, and still your heart, and still your face comes shining through, and all the morning glows in you. Still your mind, and still your soul, for still the fire of a love is true.
Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Ростислав Носинков, студійний звукорежисер міста Праги, який розповість нам трошки про свою роботу та трошки про свій цікавий життєвий шлях. Ростислав, привіт!
Привіт, Едік.
Що, давай почнемо. Розкажи трошки про себе, як взагалі ти прийшов до того, що ти зараз маєш, до своєї роботи, і, так би мовити, введи нас в курс справи взагалі, чим ти живеш, як рухаєшся.
Ну, я не знаю, навіть треба, напевно, спочатку почати з дитинства. Коли був малий, мене дуже зацікавила просто музика, як якась творчість, як щось таке. Я не знав, ким хотів би працювати, але просто знав, що музика завжди була десь поруч зі мною. І коли десь у 9 класі вже потрібно було вибирати, куди ж піти, на кого навчатися, я просто задумався, які є професії, які пов'язані зі звуком.
Угу.
Я знайшов ось такий шлях. І просто якось так сталося, що я навчався у коледжі і вирішив, що далі буду рухатись у цьому напрямку.
Тобто ти маєш професійну, як так мовити, професійну освіту по своїй спеціальності.
Так.
Добре, розкажи, будь ласка, наскільки сильно відрізняється робота людини, яка сама цьому навчалась, і людини, яка має професійну освіту? Тому що ми вже спілкувалися з твоїм колегою Сергієм, і він якраз приклад людини, яка вивчала все сама і якось методом старань, методом того, що він пробував різне, він прийшов до того, що він має зараз. Розкажи, будь ласка, наскільки велика різниця між професійною освітою та самоучкою, так би мовити?
Ну, мені здається, все Залежить від бажання, тому що я ось здобув цю освіту, але просто там все навчали як базу. Тобто у тебе є початкове розуміння, що таке мікрофон, чим вони відрізняються, що таке частоти, які бувають там ампери, вольти, все це ми навчалися.
Угу.
Не сказати, що я все це пам'ятаю, але це допомогло на початку просто ніяк, просто кудись рухатись, тому що там в цьому закладі навчали театральної
Угу.
звукорежисури. І тому мене не дуже це цікавило, але там були якісь напрямки, ти міг сам ніяк просто вибрати, але загалом то було про театри.
Угу. Тобто вони просто дали тобі таку, так мовити, базу, правильно?
Так, і далі все залежить від людини. Чи якщо хтось, я пам'ятаю, що хтось з тих, хто навчався зі мною, вже давно не працюють як звукарі, вони працюють в інших місцях, взагалі в інших професіях, тому що їх це якось, ну, їм не дуже було це цікаво.
Угу.
А хтось працює там у достатньо великих театрах чи якихось площадках.
Угу.
Залежить від людини.
Добре, тобто можна сказати, що, наприклад, на відміну від нашого товариша Сергія, просто більш технічно підкований завдяки оцій базі, яку ти отримав.
Так, тому що ти просто розумієш, про що йде мова. <laughs> Так, то що далі?
Тобто, так би мовити, ти просто більш технічно підкований, ніж люди, які самоучки, правильно?
Ну, можна і так сказати.
Угу.
Тому що була така база, і від неї я можу відштовхуватись, чим я хочу займатися у цій професії.
Угу.
Це як бувають, ні, бачиш, ніякі дизайнери можуть бути вони дизайнерами інтер'єру, а можуть бути дизайнерами одягу. І це різні речі.
Угу. А скажи мені, будь ласка, от чому саме музика, чому ти вирішив пов'язати життя своє саме з музикою?
Ну, навіть не знаю, як це сказати. Просто якось з дитинства була ця тяга, хотілося грати на інструменті, щось бути таким якимось, не знаю, артистом, але не хотілося бути завжди десь на передньому плані, хотілося якось просто жити з цією музикою і допомагати людям просто робити її краще.
Угу. Цікаво. Добре, тоді я знаю, що в тебе є своя студія, так?
Так.
І, ну, наскільки я знаю, чимало музикантів з нашого, так мовити, україномовного кола записуються саме в тебе.
Так, це було.
Можеш, будь ласка, трошки детальніше розповісти про свою роботу продюсера? Це правильно, продюсер називається, так?
Ну, продюсер — це той, хто більше допомагає писати музику, а я більше як просто записую. Тобто вони приходять зі своїм матеріалом, і ми вже там пишемо, я можу сказати там: "Окей, ти там заспівав, це повна дурня, переписуй".
Угу.
Але щось, так сказати, Щось міняти в їх творчості я б не наважився, тому що вони так чують, вони так відчувають, і, ну, це не має сенсу.
А були ситуації, що ти от дійсно чуєш, що ось це, ось це або ось це треба змінити, і тоді продукт вийде на більш якісний рівень. Були якісь такі ситуації?
Ну, можна так сказати, думаю, да, коли якісь люди просто хочуть заспівати вище, ніж вони можуть, наприклад, і воно просто так звучить задавлено, в тебе є нібито дві опції, ти можеш сказати: чувак, тобі треба понизити свою якусь тональність, просто пісню, вибрати можна інший інструментал, чи просто дотягнути його вже автотюном.
Угу.
Це такий вибір. І інколи так було, інколи інакше.
І що, наскільки часто ти прибігаєш до автотюну?
Кожен день.
Звісно.
Конечно.
Це для мене просто, як для людини, яка також пов'язана трохи з музикою і трохи знається на цьому, для мене от автотюн, так би мовити, така тема трошки небажана в музиці.
Ну, жоден співак, навіть найпросто славніший, не знаю, як це сказати, найпросто якийсь найвідоміший, навіть, напевно, і Вакарчук просто співав, але пару штучок там було, котрі треба було дотюнити.
Найвідоміша. Угу.
Тому що, ну, можна просто до посиніння записувати ці тейки, але якщо ти вже записав один найкращий, і там просто одна маленька деталь є, ти можеш її просто дотягнути програмою, і ніхто цього не помітить ніколи в житті.
А як же оце вокалістське его, так би мовити, ніяк не стражує?
Ну, це вже залежить від людини теж.
Угу. Але оскільки я знаю, окрім своєї освіти, окрім того, що в тебе є своя студія, ти є і музикантом. Ти граєш на декількох інструментах, також ти співаєш, тобто ти вокаліст.
Так.
Можеш, будь ласка, розказати, чому ти бажаєш рухатися більше в сторону продюсування, створювання самої музики або налаштування цього, аніж створювання свого продукту музикального?
Це дуже важке запитання для мене, тому що я завжди хотів робити і те, і те, але мені здається, я навіть до сих пір не вирішив, чим я хочу займатися на 100%. Я знаю, що мені просто подобається і те робити, і те робити, і я би хотів рухатись в обох напрямках.
Угу.
Тому що коли ти багато працюєш з артистами, навіть з хорошими, з поганими, ти все одно якось бачиш ніякі... Просто бачиш, що вони роблять, і хочеш робити так же.
Отримуєш досвід.
Так.
А досвід дуже важливо. Добре, розкажи, будь ласка, більше тоді про свої проекти вже як музикант, не як звукар або продюсер, а як музикант. Розкажи, будь ласка, чим ти займався, В якому це було жанрі, як ти рухався до цього, як ти розвивався, що ти бачиш далі в цьому?
Ну, я б, напевно, хотів додати, що, напевно, найвідоміші мої роботи як звукаря. Чому я почав потім робити щось інше самостійно, це такі два репери, як Ліл Морті, українські репери Ліл Морті та Вийшов покуріть.
Угу.
Він не перекладається назва артиста.
Угу. Вийшов покурити.
Вийшов посмалити.
<laughs> Так, посмалити.
<laughs> Так. І коли бачиш такий крутий приклад, що хлопці навіть у своєму жанрі ніяк просто рухаються, круто роблять і бачать з цього, ну, цифри, числа на всяких стрімінгових площадках, збирають ніякі клуби, то просто теж хочеться це повторювати.
Угу.
І в той момент, коли я це робив, в мене вже була група, гурт, він називався 20 Tokens. Я там був гітаристом, він називався 20 Tokens.
Ще раз повтори, будь ласка. Ага.
Він і зараз існує, але ми розійшлися на дружніх стосунках, але розійшлися. І там я був як гітарист і паралельно робив звук.
Угу.
І на прикладі з цього вокаліста, просто на той момент мого друга, я просто подумав, що а я теж хочу співати, я теж хочу ось в такому жанрі рухатись. Це була рок-група, альтернативний рок.
Угу.
І якось почалося, закрутилося з цього, напевно.
Так, і з цього ти вже прийшов до свого якогось власного проєкту, де ти був вокалістом, правильно я так розумію?
Так.
І розкажи, будь ласка, про цей проєкт.
Ну, він почався вже тут, у Чехії, тому що я приїхав сюди і потрібно було шукати якісь нові, не те що гурти, але нові знайомства, нові, нові заняття, чим ти можеш далі, можливості, з ким можеш далі рухатися в тому, що хочеш досягти.
Можливості. Угу.
І знайшов людей, і почали якось робити свій матеріал. Це був гурт у стилі металкор. А до того у нас був ще дует з моїм другом, також з групи 20 Tokens, називався «Не віримо».
Угу.
І ми писали на українській мові пісні.
Угу. А я так розумію, що зараз в плані музики ти працюєш більше на англійській мові, так?
Зараз так, тому що взагалі завжди з дитинства, коли там, не знаю, хтось там казав, послухай там якогось там, не знаю, арію якусь чи щось таке, я думав, та що це за фігня? Вони просто ворують десь з США, з Англії, навіщо мені слухати щось, що не є якимось, як це правильно сказати, копією.
Навіщо слухати копію, якщо є оригінал?
Так, все вірно.
Так. Я розумію, що ти кажеш, але все-таки я вважаю, що, наприклад, зараз на українському ринку досить багато оригінальної музики і саме, так мовити, нашої handmade.
Ну, але це вже далі можна відійти до другого, так сказати, до іншого напрямку, це піар. Коли ти знаходишся не в країні, на якій мові музика, то просто тобі тяжче її просунути кудись.
Угу. Угу.
Якщо ти там не живеш, якщо ти у цих колах не рухаєшся ніяк, ні з ким не знайом, то ти так і залишишся один, тому треба вибирати. А в мене завжди був якийсь такий потяг до англійської музики, англійською мовою, і тому мені цікавіше рухатись у цьому напрямку.
Зрозуміло. А от скажи, будь ласка, якщо обирати майбутній твій шлях в <clears throat> бік створення музики як музикант, або в бік звукаря, або звукопродюсера, от який ти шлях більше для себе бачиш?
Я би сказав, все-таки 50 на 50, тому що у моєму якомусь випадку це просто вже неділимо, тому що я вмію робити вже і те, і те. І я не можу просто сказати собі: окей, тепер ось це ти просто не дозволяєш собі робити. Ну, як так можна? Я вже вмію і те, і те, і мені треба рухатись якось, може, в якомусь іншому процентажі, наприклад, 70 на 30, але...
В бік чого?
А ось це вже я буду знати з успіхом ніяким.
Добре, а як же цей тезис, що якщо ти хочеш бути в чомусь найкращим, то тобі треба сфокусуватися саме на цьому?
Але це все одне для мене. Це все музика. Ти сам її пишеш, ти сам її зводиш. Коли ти сам її пишеш для себе, ти все одно сам її зводиш. А коли ти когось записуєш, ти все одно когось записуєш як себе. І зводиш точно так же, як себе.
Непогана точка зору. Непогана. Добре, тоді я хотів би, щоб ти ще розповів трошки про саме свою роботу зараз, от про нинішній час. Тому що, хто не знав, зараз ми на роботі Ростислава, тому ви на фоні можете чути різні дивні шуми, різні, так би мовити, перешкоди якісному звуку, але це все наживо, і ви бачите якраз, так би мовити, live-контент. Тому розкажи, будь ласка, про свою теперішню роботу. Можливо, про ту, де ми знаходимося зараз, можливо, про ще якусь, яку ти маєш. Було б цікаво послухати взагалі, як ти рухаєшся зараз.
Ну, це, можна сказати, одна з трьох моїх робот, мені здається. Тут я роблю просто live sound, як то кажуть.
Угу.
Просто приходять артисти. Загалом це просто, мені здається, майже завжди це людина, котра співає, гітарист. І чи це два в одному, чи їх двоє, але загалом це база, так сказати. Інколи бувають групи з електрогітарами, бас-гітарою та барабанами, але це не так часто.
Угу.
Але в цілому це якось як основа, так сказати.
Угу.
І що, як часто тобі це допомагало в твоїй праці саме зараз, от ці, які ти описуєш?
Та мені здається, з самого початку, тому що я вже розумію, що таке там якась консоль, як в ній працювати, що таке еквалайзер, компресор, що це за дивні циферки там, ніякі просто якісь слова незнайомі. Для мене вже вони знайомі, і я можу якось відштовхуватись від свого досвіду студійного.
Угу. А от скажи, будь ласка, от ти працюєш більше на відчуття, на слух, на якусь суб'єктивну точку зору, чи більше все-таки працюєш по техніці, по якимось цифровим значенням? До чого більше ти від чого ти відштовхуєшся?
Ну, я в більшості випадків відштовхуюсь просто від того, що я робив у себе в комп'ютері, так сказати, на студії, вдома, з чим я знайомий, по таким якимось правилам live-звуку я не можу рухатись, тому що я повністю його не знаю, але я намагаюся свій досвід просто втулити сюди, тому що це можливо неправильно, але я потім слухаю вухами і просто ти чуєш, що воно працює чи не працює.
Угу.
І з досвідом праці тут вже якийсь, скільки, 2 роки.
Чому неправильно, да?
За 2 роки лише я точно розумію, що це хоч як, але працює і звучить нормально так.
Слухай, на мою думку, я не можу сказати, що це неправильно, тому що в будь-якому випадку музика — це річ суб'єктивна. І важко сказати, що хтось правий, хтось не правий. Добре, це робота номер раз. Розкажи, будь ласка, про номер два та номер три.
Номер 2 — це те, що я просто зводжу клієнтів вдома чи на студії, чи записую їх.
Угу.
Тобто в мене залишився такий бекграунд, ніякі знайомі, з котрими я можу працювати і далі, котрі присилають мені треки на зведення.
Угу.
І ми це робимо чи в онлайн режимі, чи вживу, але вживу тільки з тими, хто знаходиться в Празі.
Угу. Зрозумів.
Ось. Це друга. А третя — це є така одна компанія, з якою я познайомився через це місце, кстати.
До речі.
<laughs> До речі. І вони працюють з якоюсь там компанією, котра називається Худебні банка, і вони роблять інструментали на продаж до всяких фільмів, серіалів, до чогось такого.
Угу. Угу.
І я там інколи роблю рок-інструментали, тому що я їх вмію робити.
Угу.
І це рідко, але це стається інколи.
Тобто ти з музики просто стараєшся максимально да, збільшити свій cash flow.
Вижити все. Так.
Добре, а що тобі з цих трьох робіт найбільше приносить задоволення?
Задоволення. Напевно, зведення на студії, тому що я з цього починав. Це те, що мені більше всього подобається, а ці дві інші роботи — це просто з переїздом сюди. Просто це було неможливо без них якось прожити, аби не працювати на складі, наприклад.
Угу.
Знаєте, як чому добре знати свого героя? Тому що я знаю, що Ростислав не сказав одну річ, що окрім цих трьох робіт, він ще й виступає як музикант, а також тут, на своїй роботі також.
Так. Так, це правда.
Чому ти про це не розповів?
Тому що це більше як відточити вміння якесь. Тому що я навіть зараз, навіть вчора я просто ходив на студію, щоб прогнати 20-30 пісень, щоб грати тут, співати і грати самостійно.
Угу.
Тому що це більше грошей і це більший досвід, коли ти вмієш грати на гітарі та співати. Тому що ти можеш співати як завгодно круто, але тобі завжди потрібна якась людина. І просто в якийсь момент ти можна просто десь знайдеш якийсь концерт, а людина не зможе з тобою пройти чи заспівати.
Угу.
Ну, не заспівати, зіграти з тобою. А ти вмієш тільки співати, тому це трохи проблема.
Тобто ти хочеш бути готовий до всього.
Ну, можна і так сказати.
Добре, тоді я особисто з нетерпінням буду чекати всіх твоїх концертів. Я бажаю тобі гарного професійного зросту, щоб все більше і більше людей відомих приходило до тебе записуватись, щоб ти став відомішим.
Дякую.
Дякую тобі за це інтерв'ю. Мені було дуже приємно. Що, чекаємо нашого наступного героя. Дякую вам також за те, що переглянули. І на все добре.
На все добре.